Прилучани вже поділили Ялівщину. Схоже, головний чернігівський регіонал за підтримки батьківщинівців вирішив привласнити близько 6 гектарів землі для будівництва другого царського села. Нові пристрасті за зеленою перлиною Чернігова назрівають на найближчій сесії міської ради у п'ятницю 28 листопада. В переліку порядку денного під номером 19 вноситься на розгляд питання щодо зміни генерального плану міста. Так, на 5 аркушах депутатам пропонують перетворити промислові сільськогосподарські ділянки у майданчики для будівництва житла.
Это прежде всего развитие нашего города, строительство нашего города. Изменение назначения участков земли, которые на сегодня существуют, эти участки существуют. Просто у них есть другое предназначение.
Зокрема, ТОВ ПМК-59 просить депутатів міської ради змінити цільове призначення кількох гектарів землі Ялівщини з промислового на житлову зону, де передбачено будівництво багатоквартирних будинків. Ділянка, що постійно знаходиться в користуванні товариства з обмеженою відповідальністю ПМК-59, межує з першим царським селом, охоплює кілька гектарів лісопарку. За вимогою підприємства тепер має перетворитись в котеджне містечко.
Я просто не вижу проблемы, которую создают. Того, что она межует с Яловщиной, ну и что? Она не входит в территорию Яловщины.
Виявилось, ідея знищення парку належить одному з головних регіоналів Чернігівщини – Анатолію Мирошниченку. Так, за офіційними даними, 50% акцій ТОВ ПМК-59 володіє Володимир Тінюков, батьківщинівець, депутат Прилуцької районної ради. Другою частиною підприємства розпоряджається ТОВ «Інвестиційно-фінансова компанія ВМ». Її започаткували керівник комунального підприємства «Ліки України» Сергій Варнавський, його колега та головний регіонал в області Анатолій Мирошниченко. Місцеві владці, підтримуючи ініціативу прилучан, з громадою порадитись і не думають, мовляв, не той етап.
По всем участкам, которые будут разрабатываться, будет разрабатываться план детальной планировки, и он будет выноситься на обговорение. Никто, да, конечно. Втихаря эти вопросы проводиться не
Нема питань до проекту рішення і у головного архітектора міста.
За генеральним планом міста це промислова територія. Промислова територія. Там можна будувати на сьогоднішній день промислові об'єкти. Обращение заказчика о том, чтобы поменять назначение земли и сделать ее житловой забудовой. Это его, скажем так, намерение не противоречит развитию генерального плана.
Головного плану міста громада і в очі не бачила. Попри закон про доступ до публічної інформації, чернігівські чиновники і досі тримають генеральний план під сімома замками. У нього пропонують вірити на слово, як дітям у Діда Мороза. Чи віддадуть депутати знову частину Ялівщини під будівництво, покаже найближча сесія. Проте проект рішення вже узгоджений. Головний архітектор міста свій підпис під ним залишив.